Із самого ранку десятого жовтня росіяни завдали масованого ракетного удару по більшості областей України. Вибухи пролунали в Києві, Львові, Дніпрі, Запоріжжі та ще низці регіонів. Станом на чотирнадцяту годину у Генштабі Зе Се У повідомлялося, що Російська Федерація використала вісімдесят чотири крилатих ракети, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, з них тринадцять іранські «Шахід сто тридцять шість». Нашою протиповітряною обороною знищено п'ятдесят шість цілей. Серед них сорок три крилатих ракети та тринадцять безпілотників, в тому числі десять типу «Камікадзе». У соціальних мережах бійці Збройних сил України показали, як із Пе Зе Ер Ка «Ігла» збили одну із крилатих ракет.
Идет! Си! Ваня, давай! Давай, падай! Да! Да!
Наймасованіших ракетних ударів рашисти завдали по столиці України – Києву. Вибухи лунали у Солом'янському та Шевченківському районах. Обстрілам піддавалися звичайні об'єкти інфраструктури та люди. Станом на п'ятнадцяту годину стало відомо, що від обстрілів російських варварів у столиці сьогодні загинуло п'ять людей, п'ятдесят одна особа постраждала. Загалом від ранку десятого жовтня вибухи було чутно у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Дніпропетровській, Житомирській, Полтавській, Харківській, Миколаївській, Сумській, Київській областях та Києві. Загалом влучання зафіксовано у чотирнадцяти регіонах держави. За даними Нацполіції, через сьогоднішні ракетні удари Ер Еф загинули щонайменше одинадцять українців, ще шістдесят чотири дістали поранення. Внаслідок обстрілу сталося влучання по об'єктах критичної інфраструктури, переважно енергопостачання, у восьми областях і Києві, де виникло понад тридцять пожеж. Наразі відсутнє електропостачання у чотирьох областях – Львівській, Полтавській, Сумській та Тернопільській. Нарешті території України електропостачання порушено частково, повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій.